Синочку, щастя, здоров'я, Божого благословення і всього, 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 всього найкращого.
Андрійку, ти народився в таку дату, і ти вибрав собі таку до Бога дорогу. Хай тобі щастить на тому, щоб ти був щасливий від того, що ти людям помагаєш пізнати Бога.
Отець Андрій, від всього серця щирі побажання, від всієї нашої громади і від мене. Несіть Слово Боже, так як ви й несете в наші серця, до нашої громади. Ви наше щастя.
Вельмишановний отець Андрій, від щирого серця вітаємо вас із вашим днем народження. Бажаємо вам щастя, здоров'я, добробуту, хорошого настрою і всього самого найкращого, усіх земних благ, усього, чого ви тільки забажаєте. Здоров'я вашій родині, вашій мамі, довгих років життя, щоб вона була щаслива вами і щоб ви раділи, що вона поряд із вами. Дякуємо вам за вашу турботу, за вашу службу, за те, що ви є. Ми дуже щасливі з того, що у нас є такі настоятелі, як ви. Будьте здорові і щасливі.
Паноче, зичимо вам многії літа. З повагою.
Дорогий отець Андрію, від щирого серця вітаю вас з днем народження. Я дуже рада, що в такий нелегкий для мене період життя на своєму шляху я зустріла вас. Дякую вам за всі слова підтримки. Це дуже важливо для мене. Я бажаю вам всього самого-самого найкращого і саме головне – міцного здоров'я на многі і благі літа. З днем народження!
Вітаємо з днем народження! Хай Ісус вас благословляє!
Слава Ісусу Христу! Дуже рада, що маю таку нагоду привітати з днем народження свого любимого, золотого, найкращого у світі отця Андрія. Отець Андрій, щиро вас вітаю з днем народження. Бажаю вам шаленого відчуття миру, щоб ви відчували мир всередині себе. Ну, у вас і так завжди є мир, але я вам цього бажаю на майбутні ваші роки. Щоб ви бачили, спостерігали за тим, як мир, який є мир в всьому світі, в нашій Україні, в Німеччині і в усьому, всьому світі, щоб був мир, і щоб ми просто жили і насолоджувалися цим миром. Дякую Богу, що ви є з Юлею в нашому Ганновері, що ви створили таку чудову парафію, яка зберігає наші традиції українські, яка заспокоює наші душі і дає сили жити далі. Це дуже цінно, це безцінно.
Добрий вечір, отець Андрій, від нашої сім'ї. Ми вас поздоровляємо з днем народження, щоб ви були здорові, бо ви така людина, що єднає і робить людей щасливими. Дякуємо вам за все, що ви для нас робите.
Отець Андрій, наша родина щиро вітає вас з днем народження. Ми бажаємо вам здоров'я, Щастя, більше мати прихожан в свою церкву, нашу церкву, щоб тільки збільшувалася кількість українців, щоб ваша мати була здорова, щоб ваша родина була щаслива і спокійна. І бажаємо вам, дякуємо за те, що ви робите для України. Бажаємо многі і благая літа.
Обіймаємо вас.
Полковником пора уже быть.
Вітаємо вас з днем народження, шановний отець Андрій. Нехай Господь дарує вам міцне здоров'я, мир у серці та рясні благословення у службі, Божої ласки, духовної радості та многія-многія літа. З днем народження вас!
Happy Birthday to you. Alles Gute zu deinem Geburtstag. Und viel Gesundheit, das wünschen wir dir von ganzem Herzen. Bleib, wie du bist.
Дорогий, шановний, любимий наш отець Андрій, вітаємо вас з днем народження, бажаємо міцного здоров'я, всього якнайкращого, а вашій мамусі багато років життя і подяка за такого сина, якого ми маємо, достойного, достойного, любимого нами і всіма. Дякуємо вам за все, за ваші молитви, за те, що ви у нас є. З Богом, бажаємо всього найкращого.
Bis
Шановний отець Андрій, вітаємо вас щиро з днем народження, бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної сили, енергії, мудрості і наснаги в вашому благородному служінні. Дякуємо вам за ваші молитви, за ваші причастя і за те все добро, яке ви для всіх робите. Цінуємо вас і гарного вам свята, і гарного вам Різдва.
Я приєднуюсь до всіх привітань і до всіх побажань для отця Андрія. Я бажаю вам, отець Андрій, всього самого світлого, тому що ви несете світло в наші душі. Ви справжній патріот, ви несете дух українського народу. І ми вдячні вам за те, що ви допомагаєте українцям, що ви допомагаєте нам не втрачати віру, віру в Бога, віру в нашу перемогу.
Два. Раз, два, три.
У темноті над містом, Містом горить заря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У темноті над містом, над містом, над
Шановний отець Андрій, від щирого серця вітаємо вас з днем народження. Бажаємо сили духу, мудрості, натхнення для нових звершень. З повагою до вас, Гуцули Леся, Володимир, Аріша, Марина.